Моє шануваннячко, мене звати Наталя, і це мій YouTube канал, де ми з вами будемо роздивлятися біжутерію. Прийшов лот, це лом, брошки, сережки, кліпси для крафтингу. Будемо сподіватися, що тут щось знайдемо цікаве. І так, бачу пару одразу. Дві пластикові сережки. Є сходи. Це, напевно, десь 2000-ні роки. Такий літній варіант кульчиків. Багато обручів. Так, ну, вони всі одинарні, всі різного розміру. З цих будуть зняти, тут буде зняти бісер, тут ці намистини, а решта піде в сміття. Так, сміття я буду відкладати зразу окремо, парні окремо. Ті, які будуть слугувати донорами, буду складати окремо. Далі пластикова сережка. Вона одна, бо вона така достатньо ярка. Пластик під черепаху зроблений. Пластикові намистини. Теж можна розпустити і зняти. Далі ось бачу велика така сережка, геометричні фігури. Так, незрозуміло стукало, я не була впевнена, що це пластик. Пластикова вставка. Можна зробити з неї, до речі, кулон. Такі на довгій цепочці. Далі сережка. Поки не бачу пари, але вона велика, думаю, що вона таки одна. Сережка з великою пластиковою, такою краплевидною намистиною. Теж, до речі, можна зробити з неї кулон, але якась оця не дуже якось вона нормально сидить, чи може це не звідси, чи просто вона погнулася з часом. Але можна зробити кулон.
Далі кліпса. Маркування нема. Цю кліпсу, до речі, можна використовувати як дрес-кліп. Це вона доволі така тугенька. Металева сіточка, зроблена як в формі напівкулі, всередині пусто, тому вона така дуже легенька. І це можна реально зробити як дрес-кліп. Далі щось таке цікаве, здалеку побачила. Це теж кліпса. Маркування нема. Брудненька. Має кристалики три скляні, різнокольорові. Її теж можна використовувати як дрес-кліп. Вінтажна, в гарному стані. Далі таке щось величеньке. Це сережка, маркування нема. Метал такий дуже такий цупкий, гарного кольору емаль. Як елемент якогось декору для крафтингу буде дуже таке, <laughs> мені нагадує щит. Ну, може бути. Кліпса срібного тону, брашировка по металу. Пари поки я не бачу. Того щось трикутне. Сережка. Геометричні форми такі дуже цікаві. Не бачу пари. Для крафтингу, якщо не буде пари, для крафтингу теж може підійти. Я там бачила маркування. Що там написано, зовсім мені не зрозуміло. Потім роздивлюся і десь вставлю надпис. Так, марковано відкладу в іншу сторону, бо треба буде знайти маркування. Це якесь незрозуміле сміттячко. Але христалика, тут 4 христалика можна видерти.
Роздивимось
окремо. Ось. Так, обручі, маленькі обручі.
Такі всі в золотому тоні, всі одинарні, різного віку виробництва. Є ось кліпса. А, дві кліпси, чекайте, може, ні. Подумала, що вони парні, але, на жаль, вони різного розміру, тому, звісно, що вони не парні. Тобто ще пучок смітник. Треба буде поснімати застібки. Так, ще. Наче є ще сережка в золотому тоні. Угу. Це в нас каблучка. Тобто ще ось три сережки в золотому тоні одинарні і кліпса в срібному тоні, без маркування, без нічого. Також поки одинарна. Це все. Повернемось до каблучки, яку я взяла. Тут скляні прозорі кристали, є втрати. Маркування немає. Ну, доволі таки старенька. Доволі таки старенька така каблучка. Кристали скляні. В доволі гарному стані знаходиться сам метал. Але маркувань нема. Не знаю, в яку кубку навіть її класти. В общем, де я поклала. Ось щось велике. І воно одненьке. Дуже класна кліпса. Скляні намистини, скляний кабошон. Тут вставочка з скляними намистинами і така китиця. Її можна, звісно, використовувати як моносережку одненьку. Або знайти щось схоже, таке без китиці. Можливо, тут щось трапиться такого чорненького, кругленької такої форми. І зараз дуже модно різноманітні різні сережки на вухах. Доволі симпатична. Мені шкода, що вона одна. Гарна кліпса в гарному стані.
Покладу її поки окремо. Далі щось таке величеньке. Кристалики. Кристалики пластикові. Це сережка. Я не думаю, що вона дуже стара. Я думаю, що вона максимум 2000-х, точніше, мінімум 2000-х. Під камінь або під черепаху зроблена така пластикова підложка. І кристали, ну, до речі, пластикові, але вони не дуже пошкрябані. Тому я думаю, що вона ще сучасніша. Може, це якийсь сучасний мас-маркет. Так, далі якась деталь. Ага, це в нас виходить, що це була сережка, але я думаю, що вони причепили просто на деталі. Деталь мала колись емаль. Ну, це смітник. Далі кліпса пластикова. Це щось саморобне. Тобто ця деталь з якоїсь або прикраси, або реально колись була кліпса. А ця застібка, вона є китайською, дуже незграбно приклеєна. Та й зворотній бік не дуже. Так, ще величезна пластикова сережка з такими, наче під камінь вона зроблена, наче як з такими прожилками. Так, ну вона одна 100%. Далі тут ще є три обручі, які я лишила, бо хотіла з вами їх роздивитись. Почнемо з цього. Це сучасний виріб, але дуже цікаво зроблений. А тут виходить три такі тонкі проволоки сплошні, а всередині в металевій сіточці наповнене біле таке каміння. Треба буде її розпустити і це каміння подоставати. Це на розборку. Далі кліпса. Маркування в неї є. ЛС, навіть, якщо чесно, не знаю, хто так маркував.
Вставочки пластикові, імітують каміння різноманітне. Доволі цікава кліпса, але вона теж одненька. Ну, все, порвала мені перчатку. Дуже брудний лот. Далі обруч. В стилі арт-деко, але я думаю, що це теж десь 2000-ні. Зроблений просто під вінтаж. Ця буде хорошим донором, бо тут гарні кристали, всі на місці. Брошка теж в єдиному екземплярі. Вона йде в кучку для переробки. Дивіться, що я знайшла. Я знайшла кліпсу. Я так розумію, що це пара. Але інь і янь. Це щось саморобне хтось зробив. Ось вони. Ось така пара. Чорне і біле. Інь і янь. Ну, це саморобна пара, вона не має ніякої цінності. Далі, що в нас є велике? Думала, що теж пара, але зараз я бачу, що вони різні, різного кольору тон покриття, різної форми кабошони пластикові. І одна з них є сережкою, а друга є кліпсою. Ну, звісно, що цю, котра виглядає, котра як кліпса, її теж можна використовувати як дрес-кліп. Тому ця йде в кучку до дрес-кліпів. Далі ще одна має іржу, кліпса з пластиковим кабошоном, який імітує перлини. Ну, як дрес-кліп її використовувати навряд можна, бо дуже слабенька застібка, тому ми її відправляємо в інший кут. Велика сережка, так вона виглядає. Це теж щось сучасне. Навіть зараз схожим дизайном імітують вінтажні кліпси. Пари в неї точно немає. Це 100%. Вона йде, не знаю, в яку навіть кучку її покласти. Ще один обруч. Біла емаль, прозорі кристалики. Це сережка. Теж не дуже стара, теж.
Теж одненька. І що з нею робити? Мені здається, тут христалики буде неможливо дістати, але, ну, подивимось. Далі щось таке. Ще пару сережок і буде наступне відео. Сережка з скляними намистинами. Вона теж наче одненька, може там десь внизу лежить, не видно. Ну, дуже цікаві деталі. Намистинки однозначно будуть в нагоді. І що ще таке показати? Я знайшла пару, дві сережки. Ось вони такі. Мені здається, що це каміння. Що це камінчик. Зараз ми перевіримо. В каміннях я не є дуже там якийсь знавець, в назвах їх така величезна кількість. Прибора для перевірки я не маю, але я маю пару лайфхаків. Тобто я беру цей гострий, так з краєчку, щоб не було видно, поцарапаю, воно не царапається зовсім, ніяких слідів гострий ножичок не лишає. Це означає, що каміння набагато твердіше, міцніше, ніж нож. І ще варіант подивитися, наскільки воно нагрівається. Якщо швидко нагрівається, то це скло. Ні, воно не нагрівається, це 100% камінчики. Ну, щось приємне з всього, що ми встигли подивитись, це найприємніша знахідка. Все, всім па-па. Буде ще друге відео. Сподіваюсь, за друге відео ми встигнемо розібрати, хоча ці речі такі дуже маленькі. Ну, будемо бачити. Па-па, дякую за перегляд.